Всі імена Аллаха є найпрекраснішими, і кожне з них вказує на якість досконалості. Але особливу красу ці імена набувають при поєднанні між собою. Наприклад, Всевишній Аллах говорить: «Ва гуваль гафуруль вадуд», що він є прощаючим і люблячим. У чому ж секрет поєднання цих двох імен? І вчені згадують, що поєднання цих імен вказує на те, що Аллах не тільки дає тому, хто вчинив гріх, можливість покаятися, на що вказує його ім'я, прощаючий, але також Аллах відкриває перед ним можливість домогтися своїм покаянням любові, і на це вказує його друге ім'я – люблячий. І саме це і є причиною згадки цих двох імен разом. Тому покайся і отримаєш можливість бути улюбленцем Всевишнього Аллаха.